Вправа 648. На малюнку 6 зображено план земельної ділянки прямокутної форми. Виконай потрібні вимірювання та знайди периметр і площу ділянки. Ну що ж, ось я переніс цей малюночок на дошку. Бачимо, що там написано масштаб 1 до 2000. То давайте визначимо, скільки там в одному сантиметрі. Записуємо тоді перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр на малюнку. 1 сантиметр на малюнку це, отже, сказано 1 до 2000, то це буде 2000 сантиметрів. Це в нас буде на місцевості. Якщо ми заберемо 2 нулі, то це буде дорівнювати в метрах буде, то це буде дорівнювати 20 метрів. Запишемо на місцевості. Гаразд. Тобто справжні розміри 1 сантиметра – це 20 метрів на місцевості. Гаразд, давайте знаходити тоді довжину цієї ділянки. Записуємо тоді друга дія. Як нам знайти довжину? Дивимося, скільки вона сантиметрів. Я беру лінійку, прикладаю і вимірюємо розміри. Отже, раз, два, три, чотири з половиною. Тобто записуємо, що 4,5 сантиметра. Так, 4,5 сантиметра. А 1 сантиметр – це 20 метрів. То множимо на 20. І це дорівнює. Ну що ж, 4,5 помножити на 10 – це буде 45. Тобто це можна записати як 45, що множиться на 2. Ну і це буде 90. У дужках вже записуємо чого метрів. Це в нас буде тоді довжина. Довжина, звичайно, що довжина ділянки, не знаю, в мене тут, напевно, не поміститься, то я напишу просто довжина. Ну, а тепер давайте ширину визначати. Записуємо тоді, дивимося, яка буде у нас ширина. Отже, раз, два, так, 2,6 сантиметра. То записуємо на плані це 2,6, що множиться. 1 сантиметр – це 20 метрів, множимо на 20. Ну що ж, можемо звідси 10 забрати, то це буде 10 помножити на 2,6, це буде 26, що множиться на 2. Ну і це буде дорівнювати 52 метри.
Це в нас буде тоді ширина ділянки. Ширина. Я напишу просто ширина, мова йде про ділянку. Гаразд. Ну це реальні розміри цієї ділянки. Гаразд, тепер нам потрібно знайти периметр і площу ділянки. Ділянка має форму прямокутника, то пригадуємо, як знайти периметр. Записуємо четверта дія. Периметр P. Для прямокутника це 2, а в дужках записуємо А плюс Б, де А і Б це суміжні сторони. Довжина і ширина, наприклад. То це дорівнює в нашому випадку 2, що множиться. А в дужках записуємо тоді замість А пишемо 90, додати, замість Б пишемо 52. І це дорівнює 2, що множиться. 90 плюс 52 це буде 142, що множиться на 142. Ну і це буде дорівнювати 284. Ми до метрів додали метри, це у нас будуть метри. Записуємо, що це у нас буде периметр ділянки. Периметр ділянки. Є. Ну що ж, а зараз нам потрібно знайти площу. Записуємо п'ята дія. Як знайти площу? Для прямокутника це А, що множиться на Б, де А і Б суміжні сторони. То записуємо в нашому випадку це 90, що множиться на 52. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Можна і усно, в принципі, зробити, можна і в стовпчик. Місце є. Я навпаки 52 помножу на 90. Записуємо 52, що множиться на 90. Множимо. 2 помножити на 9 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45, плюс 1 – це 46. Дописуємо 1, 0. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює. Вийшло 4680. Ми метри помножили на метри, то це в нас будуть квадратні метри. Це в нас буде тоді, записуємо площа ділянки. Є. Ну що ж, можна залишити і в квадратних метрах. Хто хоче, може поділити на 100 і записати це в арах, але таке не сказано, можна залишити і так. Записуємо відповідь.
Отже, знайди периметр і площу. Записуємо периметр у нас 284 метри, а площа 4680 квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на масштаб і знаходження периметра і площі за малюнком. На цьому вправу завершено.